Всіх вітаю, шановні гравці Moonlight RP. З вами Ярослав Хамат. Як я і обіцяв, наступна частина по перевірці кейсу преміум за 500 коїнів. На балансі у нас 5000 монкоїнів, і саме будемо перевіряти кейс преміум. Що ж, поїхали. Перший прокрут. Я дуже сподіваюся, що випаде щось дійсно коштовне. Наскільки я знаю, з цього кейса випадають автівки донат, які можна купити в донат-салоні, і їх неможливо передати гравцям. Тобто можливо тільки продати у вас, але вони дуже багато коштують. Тому це нам сьогодні доведеться і перевірити. Я сподіваюся, що щось випаде. Будемо сподіватися, що кейс буде тримати на плаву. А ось і перша автівка. Це якась етажна за 640 конів. Ну, тим не менш, я вважаю, що непогано для початку вже якусь автівку вибити. Продаємо, поїхали далі. О, пацани, все. Все, пацани, це все. Ось вам і перевірка кейсу. Боже. Блять, вибачаюсь, я в шоці, хлопці, я в шоці. Скільки разів? 4, да, чи 5 прокрутів було. Це, ну, це шок. Давайте. <laughs> Боже, блядь. Добре, поїхали далі. Я в шоці. Я тупо в шоці. Чи, ну, це ж капець. Я не знаю, наскільки тут, ну, викручений шанс на автівку, але, ну, кожен раз я щось відкриваю. Ну, бувало, да, я бо перші рази повз запису відкривав, не записуючи, там, да, бувало, в мінус виходив, але не в значний. Тобто, а ось зараз, що це всі рази, коли я кручу на запис, кожен раз я в окупі. Чи то щастить так, чи то реально шанси є. Ну, кейси не сливають вас. Завжди щось будуть давати. Ну, не завжди, ну, ми всі розуміємо, що це кейси. Але я намагаюсь показати вам шанси цих кейсів, тобто, щоб ви розуміли.
Гроші, гроші, гроші. Ну, слухайте, тут я зараз взагалі не буду жалітись, бо вже тачка валяється на складі за 5500 коїнів. Це вже вон, ну, друга тачка. <laughs> Ну да, дешевенька за 300 коїнів, але тим не менш <laughs> машини падають, реально падають. Якщо ще щось впаде, я буду в шоці. Віпка Рубі, ну це коїни. Коїни, 600 коїнів, це чудово. Поїхали далі. Та що ж це робиться? Третя автівка. Може, преміум кейс. Що таке? Ти що робиш? Нормально вообще? Він не зливає, ви бачите баланс? Він не зливає, він дає, він підкидує ці коїни. Ні одного епінефрину там не випало, чи ще щось, що не коштує взагалі нічого. Ну ще, якщо 450 коїнів, то я буду тільки ну 300, добре. Все одно це коїни. Ти їх продав і крутиш далі. Я вже спокійний, бо на складі лежить авто за 5500 коїнів. Я вже в окупі, тобто. Є одна машина. Ну да, розуміємо, що, да, що вона нічого не коштує, але шанси є. Да. Автобус, мікроавтобус Mercedes Vito. Наскільки я знаю, він ексклюзивний, його неможливо ніде купити, він падає тільки звідси. Ну, або ще, можливо, з кейсу за 800. То прям унікальна автівка. Було б, звісно, чудово. Ні пістолети ці не падають. Тобто падає щось те, що може коштувати. Опа. Ще одна тачечка. Це у нас Аєшка, так? Да, це Аєшка, яка коштує. Я скільки, здається, що 450 тисяч в автосалоні. А чому вона тут 800 коїнів?
Це я навіть не знаю. Ну давайте заберемо. Ще я не знаю, що робити. По акції зараз 800 коїнів помножити на 400, це буде 320 тисяч. Якщо її заберу, то я зможу її продати тільки в ГОС. Ну, в принципі, да. Краще, мабуть, забрати. Але, ну, ви бачите, що тачка, ще одна тачка реально випала. І тачка не GTA, а з салону. Ще одна віпка, сподіваюсь. Окуп. Ну да, 600 коїнів, добре. Окуп є. Я вже не дивуюсь, це вже здається норма. Ловити різні автівки, але різниця лише в їх рідкості. Гроші. Давно, дуже давно не було грошей, 30 тисяч. Хотілося б, звісно, більше, але маємо те, що маємо. Хоча б не епінефрин за 7 тисяч. Може, і гарно. Так, оп, рюкзак. Рюкзак, непогано. 150 тисяч доларів. Рюкзак. Ну, я вже такий вибивав, він на мені. Забираємо. Поїхали далі. Гроші. 190, 110 тисяч вже приємно бачити. Коїни. Ну, якщо 400, ну, 250. Ну, слухайте, мабуть, останній прокрут, якщо ще не дасть щось коїнів. Ні, будуть гроші. Що ж, підводимо підсумки. Що у нас виходить по грошам? Можна, мабуть, рахувати. Так, 500 тисяч у нас вийшло чисто грошима і авто за 5500 коїнів. Що ж, любі глядачі, дякую, що подивилися. Результат ви бачите самі, все на ваших екранах. Я, в принципі, дуже задоволений, що робити з тачкою, я потім ще подумаю, або продавати її так, крутити щось далі, або в якесь своє користування, може на фаму кину. Не знаю, подивимось. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Не забувайте про мій промокод GDM. Приємної гри на Moonlight RP. На все добре.